Всім привіт! Ось моя красунечка вже трішечки капельку більша. Маєте змогу оглянути фрагмент. Це буде криза. В дійсності пані Олена написала, що це буде криза. Вона буде із стієчкою, робиться вона частинками, бачите, так як я з доплітами, але це ще не все, вниз буде ще продовження. Тож це невеличка така інтрижка. Але крапельку ви вже маєте змогу оглянути, і якщо маєте бажання, то можете придбати. Вартість схеми цієї в подальшому буде 250 гривень. Сьогодні, від сьогодні до неділі включно, сьогодні в нас 14, до 16 листопада цю схемочку можна забрати за 150 гривень. Я зазняла сьогодні відео на три кризи і на схемі показую, як робити допліти. Майстер-класу як такого я ще не робила, але по схемці, по кожній схемочці, по кожній частинці я показала, як треба робити дану прикрасу. Тож, є кризи три, дві ось такі по розмірах, вони йдуть, перша йде ось ця на 4 відтіночки, друга йде на 2 відтінки. А третя зовсім інша, буде ще більша, вона буде ще довша. Наскільки відтіночків, дівчатка, вірите, ні, не пам'ятаю. 3 або 4. <clears throat> Но буде шикарнюща, вірите, ні, вона буде дуже гарна. Та, мені здається, буде ще краще від цієї. Ну, кожної людини свій смак. То ці дві перші будуть коштувати по 250 гривень. До неділі їх можна забрати по 150 гривень, а та третя буде коштувати 300 гривень. І її до неділі можна забрати за 250 гривень. На всі три кризи я зазняла відео. <clears throat> Кожне відео буде окремо. Хто придбає яку кризу, той і отримає те відео. Якщо берете всі три, то ціна буде така. Якщо берете лише одно, тоді 200 гривень перша, 200 гривень друга і 250 гривень третя. Якщо берете всі три, то буде 150, 150 і 200. Всім гарного дня!